Зірочка ЗОРЯНКА. Далеко-далеко в космосі, серед мільярдів зірок, жила маленька зірочка на ім'я ЗОРЯНКА. Вона була зовсім маленька, але дуже допитлива. Щоночі вона дивилася на землю і мріяла дізнатися більше про те, що ж відбувається на цій чарівній планеті. Одного разу, коли всі інші зірочки спали, ЗОРЯНКА вирішила опуститися ближче до землі. Вона промайнула повз комети та планети, поки не опинилася над невеличким містечком, де всі жителі вже спали. Але раптом ЗОРЯНКА побачила дівчинку, яка сиділа біля вікна і сумно дивилася на нічне небо. Дівчинку звали Марічка, і вона дуже любила зорі. Вона мріяла, щоб одна зірочка опустилася до неї і стала її другом. ЗОРЯНКА зрозуміла, що ось її шанс допомогти комусь. Вона тихенько спустилася до Марічки і сіла поруч з нею на підвіконня. «Привіт, я ЗОРЯНКА», – сказала вона ніжним голосом. Марічка здивовано підняла голову і побачила маленьку зірочку поруч із собою. «Привіт, Зорянко, ти справжня?» – запитала Марічка. «Так, і я прийшла, щоб стати твоїм другом», – відповіла ЗОРЯНКА. Відтоді ЗОРЯНКА і Марічка стали найкращими подругами. Щоночі вони разом мандрували уявними світами, розповідали одна одній історії та мріяли про майбутнє. ЗОРЯНКА навчила Марічку вірити в себе і завжди слідувати за своїми мріями, адже навіть маленька зірочка може освітити цілий всесвіт. І коли Марічка виросла, вона завжди пам'ятала свою маленьку подругу. Кожного разу, коли вона дивилася на нічне небо, вона знала, що десь там, далеко, серед мільярдів зірок, є ЗОРЯНКА, яка завжди поруч і підтримує її.